Доброго ранку усім! Хай плещуть долоньки, тапають ніжки, працюють голівки та сяють усмішки. Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви і бажаю вам я. Погляньте, будь ласка, погляньте, будь ласка, зараз я так, до вас повернуся, на екран. Так. Видно вам малюнок?
Да.
Семенчик, бачиш?
Ты видишь рисунок?
Да.
Да.
Кого ти бачиш на зображенні? Хто це? Це дівчинка, звати її Марійка. А що вона тримає у ручках? Вона тримає у ручках кошик з яблучками.
Очень.
Яблучко червоне, з дерева дістанем, дуже добре, солоденьке, кругле і духмяне. Якого кольору яблучка дістала з дерева Марійка і поклала у свій кошик? Якого кольору?
Червоного.
Червоного, так, червоного кольору, молодець. А яке ще яблучко, що про нього можна сказати? Яке воно? Яке яблучко? Кругле, так? Червоне, духмяне.
Да.
Так, добре. А скажіть мені, будь ласка, хто ще, окрім нас, людей, полюбляє яблучка? Хто ще любить яблучка? Хто це? Семенчик, хто це?
Да. Значок.
Їжачок, так, їжачок любить яблучка. А це хто?
Елочку.
Білочка, білочка теж дуже любить яблучка. А це хто?
Заяц.
Зайчик, зайчик теж любить яблучка. А це у нас хто? Хто?
Медведь.
Ведмедик, так, ведмедик теж полюбляє яблучка. І взагалі, Семенчик, дуже багато птахів і різних тварин люблять насолодитися солодкими яблучками. Марійка сьогодні нам пропонує з тобою зібрати теж гарні червоні яблучка до свого кошика. І у нас вийде ось такий кошик з яблучками. Бачиш? Ми сьогодні будемо робити такий кошик. А для того, щоб цей кошик у нас вийшов, нам необхідно для роботи, зараз я покажу, що нам необхідно.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу білого кольору, на якому заздалегідь намальований кошик. Ще нам знадобиться фарба червоного та коричневого кольорів. Ще знадобиться пів яблучка, обгорнутого плівочкою, щоб було зручно тримати, волога серветка, пензлик, водичка
Есть.
і тарілочка, на яку треба буде фарбу червону помістити для того, щоб було зручно робити штампування. У вас все готово до роботи? Все є?
Да.
Так, молодці.
Да.
Так, добре. Але перед тим, як почати працювати, давайте ми з вами зробимо пальчикову гімнастику для наших пальчиків, щоб вони прокинулися і працювали добре. Яблук повні в нас корзини. Ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо, всіх до себе в гості звемо. Молодець! Ось ми наші пальчики розім'яли. Тепер можна починати працювати. Беремо наш аркуш з корзиною, беремо водичку, пензлик, коричневу фарбу і починаємо розмальовувати нашу корзинку. Я вже сьогодні теж взяла пензлик побільше. Починаємо працювати. Романчик, у тебе виходить? Розмалював корзинку?
Малює.
Малює?
Да.
Молодець. Малюємо разом.
Водичку.
Все.
Все, в тебе готово?
Давай еще вот тут.
Швидкий ти такий. Сьогодні в мене пензлик теж великий, але щось ти все одно швидше за мене. Молодець. Покажи, будь ласка, який в тебе, який в тебе кошик вийшов.
Еще не готов.
А, ще не готовий? Ну давайте, давайте, я разом з вами.
Не поспішайте, у нас час є. Так, у мене готово, я чекаю на вас.
Все готово.
Все, я бачу, дуже гарно, молодці. Молодець Семенчик, мамі дякую. Молодці, дуже гарно. Все, можемо тоді починати далі нашу роботу. Вже ми беремо наше яблучко, яблучко, беремо нашу червону фарбу, наша тарілочка, наше яблучко. Добре, дивіться, добре притискаємо наше яблучко у фарбу. Так, добре, добре, змочуємо його фарбою. І потім кладемо у наш кошик, притискаємо. Ось таке яблучко, бачите? Ще раз. Якщо у вас яблучко невелике, як у мене, то у вас е, буде багато яблучок. А якщо воно велике, то три, можливо, поміститься. Будете самі дивитися. Так, притискаємо. Виходить? Ой, дуже гарно, молодці. Так. І таким чином ми всю нашу корзинку заповнюємо яблучками. У нас буде повна корзина червоних яблук. Так, у мене п'ять, п'ять вийшло, п'ять влізло в корзину.
Давай, давай, солнышко, давай. Ставь яблочко, бери, моя хорошая. Вот тут, вот так вот.
Молодець.
Покажи мені, будь ласка, що там в тебе
Великолепно.
вийшло?
Пока.
Да.
Виходить? Ух ти, як гарно, молодець, молодець. Так, давай ще клади яблучка в корзинку. Я тебе чекаю, давай. Молодець, дуже гарно.
Вот, смотри, детки уже нарисовали. Быстро рисуем. Коричневый дай.
Ви трошки запізнилися, да?
Ну, трошки не, вс- не встигли.
Нічого страшного.
Дай коричневий. Зараз намалюємо.
Давай.
Давайте я для вас, для вас е, ще раз повторю.
Ні.
Ми спочатку розфарбували корзинку коричневою фарбою.
Рисуй, рисуй, рисуй.
Давай сама.
Вот так вот.
Э,
Давай сама, давай.
я сама.
Сама, сама, макай в краску. Еще макай краску. Зараз намалюємо.
Нічого страшного. Малюйте, малюйте.
Давай сама, блин.
Сама, розумничка така, молодець. Давай сама. Ой, Семенчик, я бачу, бачу, дуже гарно, молодець, уже повна корзинка яблук, бачу. Молодець. Скільки вмістилося в ваш кошик яблучок? Семен, п'ять яблучок, так як і в мене, так?
Пять.
П'ять яблучок. Повний кошик вийшов, так? Так.
І ще раз те же саме. Покажи, будь ласка, ще раз. Потримай, будь ласка. Те ж саме.
Ой, дуже гарно, дуже бачу. П'ять яблучок. Якого кольору яблучка?
Так, положи
Червоні, так?
яблочко.
Розмалювали корзинку? Кошик.
Видишь, как лежит?
Тепер беріть фарбу на тарілочку, половинку яблучка, вмочуємо ми фарбу, ось так, і робимо відбитки.
А его не
А, мы делаем отпечатки яблок.
они Есть пятки
Так.
Где красный?
яблочко. Нет, я сама. Э, а за тебе не идет. Давайте он несет тебе.
Все.
Спасибо. Скажи спасибо ему.
Спасибо, спасибо.
Зрозуміли, так? Відбитки робимо яблучком. Половинкою. Це називається штампування. Ми штампуємо. Наче печаткою.
Пока. Опачки.
Бери яблочко.
А она опачка все яблочко.
Запачкали. Теперь поднимай яблочко. Будешь кушать сейчас.
Так.
Ну, делай сама. Вот так. И крути.
Ой.
Давай, давай, бери, помой руки потом. Вот так. О, получилось у тебя яблочко.
О!
Теперь еще. Все.
Можно я пусть яблочко?
<laughs>
Сейчас руки помою, будешь кушать. Показываю.
Так, покажіть, що у вас вийшло.
Сейчас покажем, сейчас покажем.
Який кошик у вас вийшов?
Держи.
О, молодці! Гарно! Повний кошик яблук. Дуже гарно, Ліночка, ти молодець. Так швиденько, бігом, бігом і впоралась. Молодець, дуже гарно. Семенчик, покажи мені, будь ласка, ще раз свій малюнок.
Сейчас помоем.
Молодець, молодці, ви сьогодні такі молодці, такі гарні роботи у вас вийшли. Добре. Ну, так як у нас Ліночка трошки початок пропустила, то я тоді питання позадаю трохи Семену.
Ты такая красивая.
Семенчик, хто до нас приходив сьогодні на заняття?
Давай не подобим.
У нас приходила дівчинка. А що вона приносила, дівчинка Марійка?
Яблочко.
Яблучка. Вона принесла повний кошик яблук. А якого кольору були її яблучка?
Красного.
Червоного, так, молодець. А хто, ми з вами говорили, хто з звірів любить смачні яблучка? Хто любить? Ліночка, ти, може, знаєш, хто любить звірів яблучка їсти?
Давай.
Сучок зайчик.
Хто, хто любить яблучка, Ліна?
Пішла громче, громче. Давай.
Скажи,
Давай.
Зайчик любить, їжачок любить, ведмедик до нас сьогодні приходив з яблучком. Ви молодці, дітки, дуже гарні у вас роботи вийшли. Я дякую вам, я дякую вашим батькам, бабусям за те, що ви сьогодні так добре попрацювали.
скажи.
Ми теж дякуємо вам, гарного вам е, дня і гарного настрою.
Дякую. Побачимося завтра. До побачення.